шостого вересня під головуванням заступника голови Лозівської райдержадміністрації Андрія Шевченка відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Лозівській районній державній адміністрації. Мова йшла про посилення заходів щодо недопущення занесення збудника смертельної хвороби африканської чуми свиней на територію Лозівського району. Африканська чума свиней – вірусна хвороба. Для людини вона є цілком безпечною. Хвороба вперше зафіксована у тисяча дев'ятсот третьому році в Південній Африці. Збудник африканської чуми свиней зберігається довгий час в продуктах свиного походження, які не мали термічної обробки, соління та сирокопчені харчові вироби, харчові відходи, які використовують для годування свиней. Здорові свині заражаються при спільному утриманні їх з інфікованими вірусоносіями. Збудник передається через корм, пасовища, транспортні засоби, забруднені випорожненнями хворих тварин. На даний час, зазначив начальник управління Держпродспоживслужби в Лозівському районі Олександр Гончаров, не існує методів успішного лікування А Ч С – африканської чуми свиней. Тим паче, що воно заборонено законодавством України, бо люди, розпочавши лікування, можуть тільки розповсюдити цю підступну хворобу. Дуже велике значення має позиція населення щодо хвороби. Якщо не повідомити про смерть свиней, про знайдених померлих тварин чи не захоронити їх за правилами, то хвороба буде розповсюджуватись далі, що може привести до тотального мору. Поки що хвороба не набула розмірів епідемії та окремі випадки захворювання виявились всього лише за сто кілометрів від нашого району. двадцять дев'ятого серпня у Дергачівському районі було знайдено два трупи поросят. другого вересня в селі Бабаї було виявлено чотири трупи поросят, аналізи яких показали наявність А Ч С. Трупи свиней були спалені поблизу від місця їх знаходження. Чи є реальною загроза, що А Ч С перекинеться на наш регіон?
Олександр Костянтинович, і все ж таки, чи є реальною загроза, що африканська
На це питання відповів Олександр Костянтинович Гончаров.
Є. Є реальна загроза, тому що це життя, транспорт, міграція, переміщення тварин. Якщо брати відстань від неблагополучних пунктів в Харківському і Дергачівському районах, то це сто сорок кілометрів. А до межі з Лозівським районом це сто кілометрів. Так що може статися будь-що. Ну, але для того, щоб не занести, ми повинні виконувати всі охоронно-карантинні заходи, які визначені в інструкції по боротьбі ліквідації африканської чуми свиней. Але захворювання, ще раз говорю, дуже і дуже контагіозна. Тому, тобто дуже швидко передається, дуже швидко передається з продуктами, з живими поросятами. І при тій культурі ведення тваринництва, яке у нас є, може бути все. Тому до цього треба бути готовим. В першу чергу керівникам наших господарств, таких як Обрій, Комсомолець і Агросвіт. І ясно, що в приватному секторі кожен господар, який утримує свиню, тому що може бути економічні збитки того чоловіка, який утримує одну свиню, для нього будуть більші, чим для господарства сто-двісті голов. От чим діло. Так що і в приватному секторі, тому я, користуючись нагодою, хочу сказати і призвати всіх мешканців міста і району, які утримують свиней, закрити свої ферми, міні-ферми, хто держить одну голову, хто держить десять-дванадцять голів, заборонити будь-кому приходити постороннім особам, перейти на режим, на закритий режим роботи. І тоді є впевненість в тому, що вони не занесуть вірус африканської чуми свиней в своє господарство.
Якщо, не дай Боже, все ж таки станеться в нас така епідемія, то які саме служби, хто повинен брати участь у знищенні цих тварин?
Да. Якщо виникне спалах африканської чуми, скажімо, на території Лозівського району, то в ліквідації цього захворювання бере участь, ну, координатором і організатором, ясно, являється надзвичайна протиепізоотична комісія, голова комісії, голова районної державної адміністрації, служби. В першу чергу це створена служба, Держпродспоживслужба, це наша служба.
Тобто люди можуть подзвонити перш за все вам?
Тільки нам.
Тільки вам.
Ми як були ветеринарні спеціалісти, так ми ними і залишились. І якщо у кого десь є, хтось знайшов труп свині, труп невеликого порося, він повинен зразу позвонити, тому що, ну, якщо ми втрачаємо час, ми тоді більше приходиться працювати над ліквідацією. Служба М Н С, Національна поліція. Якщо це станеться на території будь-якої сільської або селищної ради, то ключова головна фігура там – це сільський голова.
З метою вжиття додаткових заходів щодо недопущення занесення збудника А Ч С на територію Лозівського району, комісія прийняла рішення забезпечити проведення щотижневих епізоотичних обстежень свинарських господарств та особистих господарств з метою визначення клінічного стану поголів'я свиней. В разі виявлення порушень дотримання охоронно-карантинних заходів в свинарських господарствах надавати керівництву господарств рекомендації щодо їх усунення, вжити вичерпних заходів щодо недопущення торгівлі продуктами харчування тваринного походження у невстановлених місцях та на стихійних ринках міста і району.